Hello, наші любі вчителі рідного ліцею №13. Ви не чекали нас, а ми прийшли, як перший сніг на голову.
Ми це учні 5 класу, ліцеїсти Харкова. І ми прийшли не з порожніми руками, уроки уроками, але сьогодні ми приготували для вас феєричне свято.
Тож сідайте зручніше, посміхайтесь частіше та не втрачайте свідомість від побаченого.
Чекайте, я присяду, бо пішла мені земля з-під ніг. Пішла мені така земля з-під ніг, мені таку темінь. Темінь пішов на очі, тиск скаканув.
Мама, а постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Ну, хай походить.
Він не ходить вже.
Андрію Миколайовичу, як же ви справляєтеся з п'ятикласниками?
Бажаємо вам, щоб у Х'юмані завжди стояли лише дванадцятки, на уроках панувала тиша, як у бібліотеці, а в учнів пам'ять була, як у комп'ютера з безмежною флешкою.
Бажаємо, щоб контрольні роботи перевірялися самі собою, щоб учні робили домашнє завдання ще до того, як ви його задасте. А улюбленою піснею класу стала «Хочеш знати більше? Відкрий підручник».
Нехай у вас буде стільки зарплати, скільки зірок на небі, і стільки відпустки, скільки вихідних у календарі.
Нехай кожен учень показує мамі дванадцятки, а в портфелі носить цукерки для вчителя. А ще бажаємо, щоб клас завжди слухав вас так уважно, як дивиться нову серію улюбленого серіалу.